О, зараз буде дуже цікава тема. Як же зрозуміти, чи перед вами пастир пройдисвіт, чи перед вами лицемір пастир, огидна людина, чи справжній пастир. Ми зараз поговоримо про ознаки пастиря пройдисвіта. Перше, у нього все обертається навколо грошей. Я навіть не буду називати ім'я, напевно, ви чули. Один такий лжепастир, який говорив: а якщо ви пожертвуєте від $1000, то я за вас буду серйозно молитись. Все, занавіс, все зрозуміло. Це пройдисвіт. Другий момент. У нього не Бог в центрі, а він сам. І всі там співають йому осани, дифірамби, такий помазанник. Ну, слухайте, ну пастирю треба бути трохи скромніше. Я одного разу бачив в Київській церкві, виходить такий пастир, накачаний, стильний, модний, а за ним іде так людина, така Біблію несе. Ну, реально, ну огидно дивитись, сам Біблію не можеш собі піднести. Оцей культ особи, це вже не годиться, це вже дуже підозріло. Третій момент, він маніпулятор. Він починає говорити: якщо ти мене не будеш в усьому, в дрібницях слухатись, то тоді Бог покарає тебе, твою сім'ю, твоє здоров'я, твій гаманець. Ні, ну, слухайте, ну пастиря треба, звісно, слухатись, но це вже занадто, це вже перебор. Тому він стягує всю увагу тільки на себе. Ну ти ж не Бог. Ти ж пастир, мудрий пастир, але у тебе можуть бути також помилки. Четвертий момент. Чи в церкві є прозорий контроль над фінансами? Якщо все контролює пастир, ой, це проблеми в церкві, це проблеми з пастирем. П'ятий момент. Пастир не цікавиться людьми. Направду люди його менше всього цікавить. Його цікавить його слава, кошти, комфорт, влада, масштаби. А от люди ні. І це вже не є пастир, тому що перша задача пастиря – служити Богові, допомагаючи людям. Наступний момент. Він дозволяє собі гріхи, які іншим не можна. Я знав таких пастирів, які трошки закладали. А у вас в церкві можна? Ні, у нас не можна. Ну я ж такого рівня, що мені то можна. Як правило, це погано закінчується, такі пастиря падають. Наступний критерій. Цей пастир не живе, як навчає. А коли ти навчаєш одному, а сам так не живеш, ти є лицемір. І останнє, він має інформацію від Бога, яку всі інші не мають. Ні, ну це ладно, можливо, він там близький Бога, яка суперечить Біблії. От від таких пастирів тримайтесь подалі.